Доброго дня, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована тридцять п'ять шістдесят п'ять десять. Виробник сальника нідерландська фірма Eriks. Сальник має розміри тридцять п'ять внутрішній діаметр, шістдесят п'ять зовнішній, десять міліметрів товщина або висота сальника. Сальник по внутрішньому посадочному діаметру має два буртика, додатковий пильник. З іншої сторони має пружинку. Матеріал сальника маслобензостійка гума. Сальники даного розміру ставляться в редуктори автомобіля B M W E тридцять, а також в редуктори шнека для харчового обладнання та в редуктор екструдерів. Купити сальник тридцять п'ять шістдесят п'ять десять ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.